Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про творчий шлях та особисте життя актора театра і кіно В'ячеслава Довженка, лауреата премії «Золота дзига» за найкращу чоловічу роль. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Актор В'ячеслав Довженко народився 18 вересня 1976 року. Він здобув хорошу профільну освіту. Спочатку закінчив Дніпропетровське державне театральне училище, а в 2009 році Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. В'ячеслав Довженко – яскравий актор театру. Артист грає на сцені з 1998 року. Його можна побачити у спектаклях Київського вільного театру і Київського академічного драматичного театру на Подолі. На рахунку актора багато пам'ятних робіт. Він навіть отримав кілька нагород на міжнародних фестивалях за роль у виставі «Діалог самців». Також В'ячеслав Довженко грає у повнометражних фільмах і серіалах. Актор почав зніматися в кіно ще в 90-ті, але справжню популярність йому принесла роль Петра І в історичному фільмі «Молитва за гетьмана Мазепу». Прем'єра стрічки відбулася на Берлінському кінофестивалі. Фільм був неоднозначно прийнятий критиками, адже він мало схожий на стандартне історичне полотно. У 2017 році В'ячеслав Довженко зіграв роль українського бійця з позивним «Серпень» у фільмі «Кіборги». Фільм розповідає про бої за Донецький аеропорт 2014-2015 років. Герой В'ячеслава Довженка командує бійцями, які чергують в новому терміналі. Йому важливо розуміти, чому люди прийшли на цю війну. Саме за цю роль В'ячеслав Довженко і отримав обидва свої призи. У 2019-му на телеканалі ICTV відбулася прем'єра міні-серіалу «Кіборги», який є розгорнутою версією фільму. В'ячеслав – багатогранний актор, якому легко даються різні ролі. У 2019-му він знявся в серіалі СТБ «З вовками жити», сюжет якого багато в чому перегукується із сюжетом книги Чарльза Диккенса «Пригоди Олівера Твіста». Якщо взяти лондонського злодюжку 19 століття, перенести його в сучасний Київ і зробити дівчиною, вийде з вовками жити. В'ячеслав Довженко знявся в комедії Нового каналу «Подорожники». У 2019 році він приєднався до акторського складу серіалу. В'ячеслав зіграв чоловіка головної героїні Анатолія Рудого. Чоловік та дружина мають невеликий бізнес і красуню доньку. Все було добре, поки не приїхала Сусанна, шкільна любов Толика. Чоловік мимоволі опинився в епіцентрі повномасштабної війни між двома жінками.
В'ячеслав Довженко – виконавець головної чоловічої ролі в серіалі «Ми більше, ніж я. Жонатики». Креативна група комедії доручила артисту головну чоловічу роль чоловіка-зрадника Максима, який неочікувано переселився в тіло своєї дружини Насті. Нова роль для Довженка – справжній виклик, адже йому вперше довелося зіграти жінку в тілі чоловіка. В'ячеслав Довженко знявся в серіалі «Дільничний з ДВРЗ», який показували у 2020 році на каналі ICTV. Довженко грає успішного оперативника Центрального управління поліції Києва, якого керівництво переводить працювати в небезпечний спальний район столиці. Тепер чесний і порядний поліцейський змушений боротися з дрібним хуліганством і вступати в змову з місцевою мафією. Усе це приправлене відмінним гумором і, звісно ж, драматичною любовною лінією. Перший шлюб В'ячеслава Довженка протримався 17 років. У шлюбі з акторкою кіно і театра Ксенією Баша народилися двоє синів. Колишня дружина вийшла заміж вдруге, а актор теж не сидить на самоті. Зірка кіборгів В'ячеслав Довженко розлучився з Ксенією Баша 2018 року. У сім'ї зростало двоє синів. Іван нині навчається на четвертому курсі театрального, Василь – дев'ятикласник. Чому пара вирішила розстатися після 17 років спільного життя? Оскільки Ксенія згодом вийшла заміж за іншого актора, Олександра Форманчука, ще й народила у другому шлюбі донечку Лелю, стали ходити чутки, що саме жінка першою зрадила Довженка. 48-річний В'ячеслав всіляко намагається уникати розмов про особисте, та якось в інтерв'ю прохопився, що любовного трикутника не було. А чому розлучилися, треба запитати у Ксенії. Отже, саме жінка стала ініціаторкою припинення стосунків. З екс-дружиною та її новим обранцем Довженко час від часу перетинається на знімальному майданчику. Але з Олександром вони ніколи не товаришували, тож приводів для ревнощів просто немає. Ксенією Баша спілкуватися доводиться регулярно, адже мають спільно розв'язувати питання виховання дітей. Старший опановує творчу професію, він грає у театрі, з'явився в мюзиклі «Чикаго», а ще Іванка Довженка ми невдовзі побачимо у другому сезоні «Кави з кардамоном. Сила землі». Молодший Василько ще не визначився з майбутньою професією. Підліток і танцями займався, і басейн відвідував. Нині записався до театральної студії. Довженко-молодший відвідує її залюбки, тож не виключно, що згодом продовжить родинну династію. В'ячеслав Довженко має кохану, яка молодша за актора, вона працює дизайнеркою костюмів. Про дівчину артист вперше розповів торік у лютому. Згодом у мережу просочилося кілька спільних знімків пари. Так у травні 2024 року актор вперше з'явився на людях разом з молодою білявкою на прем'єрі фільму «Будинок слово».
Нескінченний роман. Артист у картині виконує головну роль літератора Миколи Хвильового. На своїй сторінці в Фейсбук В'ячеслав опублікував фото, на якому обіймає дівчину. Дівчина привітала Довженка з днем народження в соцмережі. «Моя любов, мій друг, моя душа, моя підтримка, натхнення, зі святом найкраще». Журналісту з обоз.ua вдалося поспілкуватися з актором на прем'єрному показі картини «Будинок слово. Нескінченний роман». Чи є у мене зараз особисте життя? Так, є, розповів актор. Щоправда, поки не буду озвучувати ім'я людини, яка поряд. Скажу лише одне – я щасливий. Актор також зізнався, що залишився в дружніх взаєминах із колишньою дружиною. З Ксенією в нас нормальні стосунки, ми добре комунікуємо. За словами В'ячеслава Довженка, він привітав екс-дружину, яка в 40 років втретє стала мамою. Навіть бачив її дочку Лелю особисто. Так, вітав. І я бачив цю прекрасну дитину. Зустрілися у тата Ксенії. Ксенія Баша – дочка популярного українського артиста Василя Баші, який теж франківець. Я дуже близько спілкуюся із татом, з мамою, як з дружиною. У нас прекрасні стосунки. Шановні глядачі, а що ви думаєте про В'ячеслава Довженка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.